Через нестабільну ситуацію в країні вітчизняні фінустанови все менш охоче надають позики бізнесу. Серед виключень – державний Укрексімбанк, що залишається одним з ключових кредиторів національної економіки та робить кредити для малого та середнього бізнесу ще доступнішими. Днями ліміти самостійного прийняття рішень про кредитування підприємств на місцях підвищили до 6 мільйонів гривень. Також до фінансування залучили всю мережу універсальних відділень банку.
Мы очень и очень гибкие. Гибкие настолько, чтобы проводить финансирование не только, вот, допустим, в головном банке, да, и в филиалах, но и уже на отделениях.
Укрексімбанк пропонує 25 кредитних продуктів на всі випадки життя малого і середнього бізнесу. Особливою популярністю користуються програми з підвищення енергоефективності та енергозберігання. Причина – важка ситуація з енергоносіями в країні. Втім, такі переобладнання підприємств зазвичай не дешеві, але швидко себе окуповують.
На первом этапе нужно вложить определенные деньги. Но уже через год, через два та компания, которая вкладывает вот в такое переоборудование средства, она получает дополнительные бонусы. Мы принимаем достаточно активное участие во всех проектах, которые связаны с водой, если коротко, которые связаны с воздухом и которые связаны с ветром.
Кредитувати такі перспективні програми можуть дозволити собі не всі банки. Через співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями Укрексімбанк пропонує вигідні умови фінансування енергоефективності.
Если говорить о цене, то это от 8 до 10% в условных единицах. Это хорошая цена для нашего рынка. Да, учитывая, что эти программы международные, мы проводим финансирование, скажем так, в валюте, но в данном случае я говорю в долларах США.
У гривнях подібні програми з підвищення енергоефективності обійдуться у 18-20% річних.